Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA 5 у режимі історії. Давайте ми пригадаємо, що у нас було минулого разу. Минулого разу нам треба було подивитися прем'єру фільму, але, на жаль, вона пішла не за планом. І Майклу з Джиммі довелося рятувати Трейсі і Аманду. І я ще виконав місію за Франкліна та що Лестер. Сьогодні давайте ми тоді виконаємо місію, котра називається Велике діло, здається. Зараз я подивлюсь. Да, велика операція. Давайте я зараз переключуся на Майку, тому що там зараз йому має подзвонити Аманда. Зараз подивимося. Ага, він все ще на пляжі, так? Да. Ага, він якраз біля психотерапевта. До речі, давайте ми до нього сходимо. Мені просто взагалі цікаво, що він зараз скаже. Давайте подивимося. Так, покинутий.
Well, Michael, I see you're back around and making time for your mental health.
О, Майкл. Бачу, повернувся, щоб приділити час для свого психічного здоров'я.
I don't know why I came.
Я не знаю, на що я прийшов.
What do you want, Michael?
Чого ви хочете, Майкле?
I don't know.
Я не знаю. Просто я хочу, щоб усе було не так, розумієте?
I want something that isn't this. You know? I was caring about two things at once.
Жадаю двох речей одразу.
And I want to be a good dad, love my family, live the dream.
Тобто я хочу бути гарним батьком, любити свою сім'ю, жити як у мріях.
But at the same time,
Але водночас
I really want the other stuff too.
я також дещо хочу інше.
I suppose you haven't really considered the fact that by neglecting your therapy, you're guaranteed behavioral relapses.
Я припускаю, ви не усвідомлювали серйозно той факт, що нехтування терапією гарантовано призводить до рецидивів.
No, I hadn't considered that.
Ні, я не усвідомив це.
So, pal, what's the source of conflict this time?
Що ж, друже, яка причина конфлікту на цей раз?
Things are kind of on the uptick, Doc.
Справи наче пішли вгору, доку.
There's no greater concern than optimism.
Ніщо так не занепокоює, як оптимізм.
Where are we
На чому зупинилися?
now? It's getting hard to keep track of who wants to kill me at any given moment.
Стає дедалі важче стежити за тими, хто готовий мене вбити будь-якої миті.
Trevor still wants to eat my liver, but we're playing nice.
Тревор досі хоче з'їсти мою печінку. Ми поводимося добре, бо разом виконуємо роботу.
Job. The FIB, they want me dead because I'm no longer useful.
ФРБ. Вони хочуть, щоб я вмер, бо я тепер безкорисний для них.
Investor guy who hooked me up with the studio, he's pissed off because I didn't burn it down for him.
Той інвестор, який звів мене зі студії, розлючений через те, що я відмовився її знищити.
But wife and kids are back in New York, so maybe things are okay.
Але дружина з дітьми повернулися додому. Тож, мабуть, усе добре.
Well, family is important, Michael.
Ну, сім'я — це важливо, Майкле.
But make sure you want them there reasons.
Але переконайтеся, що вона вам потрібна з належних причин.
Any other acting out, friend?
Є надзвичайні випадки, друже.
Tell me.
Кажіть.
Sometimes I'm fine, Doc.
Інколи я хороший, доку.
Sometimes I'm a fucking maniac.
А інколи я стаю клятим маніяком.
It's like I'm two different people.
Неначе мені живуть дві людини.
And I don't like either one of them.
Жодна з них мені не подобається.
I think split personality is the least of your problems.
Да, роздвоєння особистості — це не найбільша ваша проблема.
You're deranged.
Ви навіжений. А, навіть не знаю, ну давайте приймемо пораду.
I want to be good, Doc.
Я хочу бути хорошим, доку, чесно.
I really do. And I get angry.
Але на мене нападає лють.
Anything else?
Щось іще?
Anything sexual?
Щось.
I've been a really good boy, Doc.
Так, я був дуже хорошим хлопцем, доку, ніяких проблем.
Really good. Not one problem.
I'm glad to hear that.
Я радий це чути, дійсно радий.
Really glad. Keep working it.
Так тримати.
This is great.
Це чудово.
So I feel like there's progress in some areas and none in others.
Отож я відчував в деяких місцях прогрес, та в інших його відсутність.
That's incredible stuff.
Просто неймовірно.
I don't think I've ever heard such a barrage of denial, self-justification, and outright horror.
Мабуть, я ще ніколи не бачив такого потоку заперечування, самовиправдання, відвертого страху.
The thing is, Michael, here, can we just get a quick photo together?
Річ у тім, Майкл, ось. Давайте тепер разом сфотографуємось.
Cheese.
Сир.
What is this?
I really think I can't treat you anymore.
Що це таке? Гадаю, більше не зможу вас лікувати.
The fact is, I'm in love with you.
Річ у тому, що я вас кохаю.
What the fuck are you talking about,
Що ви
Okay, well, that's not
Doc?
мені верзете? Це неправда.
true. <laughs> Good, you're learning.
Добре, вчитися, добре.
Good.
What's going on?
Що відбувається?
Nothing. It just...
Нічого, просто.
I think you need a new therapist.
Гадаю, вам потрібен новий лікар, а я покидаю місто.
And I'm leaving town. I've got a TV show.
У мене своє телешоу.
I'm gonna be famous.
Я здобуду славу, здобуду славу.
I'm gonna be famous. <laughs> Think of the fucking tale. All those fucking bitches who called me Cutehead.
Пригадую тих усі ті, які мене називали.
<laughs> Oh, they'll be lining up to suck it now.
Ну, тепер вони вишукують очі, щоб.
You got a TV show.
У тебе є телешоу?
You.
Best not to think too closely about what I just said.
У тебе. Не варто так прийматися моїми словами.
It's not like I'll be using real names or anything.
Я не використовуватиму справжні імена чи ще щось.
<laughs> I'm really discreet.
Секрет понад усе.
Bye now.
Бувайте. Чорт. І що ж це буде?
This kind of exposure will push you to the help you need.
Показавши себе, ви отримаєте необхідну вам допомогу. Так, убий або відпусти. Ні, я його відпущу, я не хочу його. Я не хочу його чіпати. Хай їде собі. Він нам нічого такого не зробив. Хай собі їжджає.
I'll shove your show up your ass, Doc.
Я твоє шоу тобі запхаю, докторе. Так, ну все тоді. Так, ну давайте я викличу таксі зараз. Поїдемо тоді на ось цю місію, котра називається Велика операція.
I'd like to order a cab, please.
Та приїзд хотів замовити таксі. Звісно, водій невдовзі прибуде.
Driver should be with you soon. Okay, thanks for your help.
Добре, дякую за допоміч. Все, чекаємо. Так, ну до речі, якщо ми зараз. А, це тільки відтягнутися можемо. Аманда має зараз подзвонити, спитати там за той випадок, що був минулої серії. Не знаю, зараз подивимось.
Так, а я ж пишу. Да, я пишу. А, от якраз Джиммі дзвон.
It's just an online persona.
Та, це просто.
It was satire or parody or something. I didn't mean it.
Jim?
You're taking me up Banham Canyon in this charcoal color Landstalker to punish me for trolling you? If only someone would save me.
Та, звісно, врятую.
Stall him, kid. I'll be there soon.
You know, you really are funny and interesting guys. I mean, any attention is good attention, right?
Да, звісно. Звісно, погнали. Так, батько за викликом. Добре. Де вони? Так, а ну зараз подивимося, якщо вони. Ні, ладно, поїдемо тоді, як показує. Я міг би туди проїхати по автостраді, але я думаю, що ні, не буду. Поїдемо так, як нам показує. Так, мені цікаво, що зараз буде. А, ну вони там і стоять, значить. Зараз подивимось. Так. Вже не так багато лишилось.
Hey, eyes front, okay?
Так, дивіться вперед, добре.
There's no reason at all to be suspicious of anyone behind us.
Нема причин думати, що нас переслідують.
And if there was, he would just be there to warn you.
Якби нас хтось переслідував, то вас просто попередили.
He would definitely not kill you.
Він би вас точно не вбивав.
Definitely would not kill you.
Він вас би точно не вбивав.
Shut up, troll!
Замовкни.
You gave up your right to free speech when you insulted a celebrity on the internet.
Ти втратив своє право відкривати рота, коли образив інтернет-знаменитість.
It was a couple of comments, some colorful language.
Це лише кілька коментарів, кілька місних слів.
It was harassment.
Це було приниженням.
You're the comedy writer.
Ти ж комік, звикни до критики.
Deal with the heckle. I blocked you.
Я заблокував тебе, ти зареєструвався знову.
You started another account. I blocked you again. You started another.
Заблокував ще раз, ти почав те сам.
But what you didn't count on is me having the money and the resources to trace your IP.
Але ти не врахував, що в мене є гроші та ресурси, щоб відстежити твій IP.
I count on you having better things to do.
Я думаю, що тобі є чим цікавішим заняття.
Well, I don't. I'm a lonely man, and social media is my life.
Так, ні, нема. Самотня людина і соцмережі то моє життя.
It's given me the recognition I've been denied my whole life.
Досягнув визнання, якого не міг досягнути все своє життя.
I can make snarky comments and glib pronouncements and lap up the adulation, banishing any form of dissent.
Ага, зрозуміло.
I'm a king, and Bleeter is my kingdom.
Так, я король, а Блітер то моє королівство.
Okay, that's pretty sad.
Ага. Раз, це дуже сумно.
Don't lose sleep over it. When I'm done, the only bleeding you'll be doing is actual, like, bleeding, because then you'll be in pain.
Не переймайся, коли закінчиш замість писанини в блі, ти просто будеш мекати, як вівця від болю.
Me! <laughs>
Не вбивати викрадачів. Добре, ну ми зараз їм колеса тоді прострелимо.
There they are. Fucks.
Не вбивай, добре. Так, стоп, а як мені
That's gotta be them.
зброю вибрати?
Ah, back of that car. That's my boy's fathead.
Мені би як-небудь знати, як тут зброю взяти.
Hey, you got my son in.
<gasps> Блін! Зараза. Вставай, вставай! Майкі, вставай! Так, мені ж би зрозуміти, як все ж таки вибрати зброю, коли я в машині. Зараз подивимося. Так, у транспорті. Так, ось радіостанції, наступна зброя. А, X, зрозумів. Блін, вони зараз відірвуться. Давай, Майкі, біжи, біжи, біжи. Де вони там?
You know how much this car costs?
А, ну вони ще далеко не встигли відірватися, добре. Зараз ми їх наздоженемо тоді. Ага, все. Ось так тоді вибираємо. Так, ну я візьму бойовий.
I recognize those neck rolls.
Ой.
Jimmy! Who is that animal?
That's my dad, you a-hole. Oh, he's gonna fuck you up properly.
20.
Oh, really? How big's his herd, huh?
Так.
The size of your herd don't matter when you're a total badass psycho, you dick.
Тут немає значення, хто за.
Daddy's boy. Read the tattoo, kid. What's it say? Entitled. Because I am. Horrible little troll.
Так.
Dad!
Та зараз, зараз.
You got my son in there.
Вибачте. Блін. Мені здається, це трохи затягнеться, але мені зараз головне їм колеса прострелити, щоб вони нарешті зупинилися. Боже, ми вже дуже далеко за містом.
Pull it over.
Hey, come on!
Stop! Now!
Make him stop, Papa!
Є. Є.
You can have your idiot son!
Фух, нарешті. Все, вилазь, Джиммі.
Let me take you home.
Давай, вилазь, і ми їдемо додому.
Thank you! Shit! Fuck, man!
А що, гадаєш, це кінець?
Yeah, he's gone.
Та, це все.
Are you sure? 'Cause the dude holds like a grudge.
Певне, бо цей чувак, знаєш, тримає зуб, а я свого роду його затятив.
I'm like his nemesis.
I wouldn't go that far.
Усе не зовсім так.
Look, he thought you were a fat little nobody.
Десь він вважав тебе малим гладким нікчемом.
Now he thinks you're a fat little nobody with a badass for a dad.
Тепер він вважає тебе малим гладким нікчемом з небезпечним татком. Він не повернеться.
He'll stay away.
But I'm like his troll, Pop.
Але ж, знаєш, тролив його татом.
Get away from me!
Та ми не будемо вас чіпати.
I'm kind of shaken up, Dad.
Так мене трохи струснуло.
Could you drive like a sane...
Можеш їздити так нормально.
What the fuck? Could you drive like a sane person?
Добре, добре. Добре.
Call me an idiot, but a troll? Jim?
А що значить тролити?
What's a troll?
Like a joker on the internet.
Та, це такі жартівники, які в них жарти.
What sort of jokes?
Sort of mean jokes.
Та, злі жарти.
Like what?
Наприклад.
Like someone posts something and you're all like, that sucks, you
Ну, ти запостить, а ти такий ото. Невдаха ти.
suck, dick.
Oh, so jokes that aren't funny.
А, тобто не смішні жарти.
You don't get it.
Ні, ти не розумієш.
Humor comes with repetition.
Гумор виникає. Та, після повторення, як кажуть, один раз маячня.
You say it once, big deal. Then you say it again,
Ага, нам аж туди їхати, добре.
and again, and again, and again.
Так, і ще раз, і ще раз, і ще раз.
Okay.
Добре.
Like the other day, he posts this picture of his newborn, and I'm all like, damn, son, that right there is one ugly-ass motherfucker of a baby.
Кілька днів він запустив немовляти, я такий трясця, сину. Це ж якась моторошна почвара, а не дитина.
And I'm all like, my balls is prettier than that baby.
Я такий, мені це красивіше, ніж цей малюк, і відсилав фото своїх яєць.
And then I sent him a picture of my balls. I seen roadkill prettier than that baby.
Та ж ДТП краще ніж у мене.
What the hell is wrong with your baby?
Що не так стоїть?
And he's all like, actually, there's a problem with its chromosomes or something, and it's actually a miracle it survived birth.
Він каже, насправді у нього є проблеми з хромосомами чи щось таке. Це де що він вижив при народженні.
And I'm all like, it's actually a miracle I survived seeing a picture of its ugly.
Насправді, я вижив, коли побачив того бридку. Годі, добре, припини, чорт забирай.
Enough! All right? Fucking enough!
Я зрозумій.
I get it.
Maybe that one was a little too but it's generally really good times.
Може, то вже й було занадто, але це буває весело.
Yeah, good times.
А вже ж, дуже весело.
Good times. Fucking fun you have.
Дуже. Так, ну добре, все, веземо Джиммі додому. Я вам ще, до речі, не показав, як виглядає. Ну, ось так вона виглядає зсередини. Все, нам вже й не так багато лишилося.
This driving is making me wish I was still kidnapped.
Блін. Вибач, я не спеціально. Старайся якомога обережніше водити. Все. І ще трохи і ми зараз приїдемо. Так. Так, тепер нам сюди наліво, там? Да, наліво. Цікаво, де вони зараз живуть. І чи подзвонить нам Аманда, ми це теж зараз перевіримо. Гольф-клуб. А, це, я так розумію, готель, да?
The troll is back in his lair.
Так, троль повернувся до свого лігва.
Stay off the internet for a while.
Не заходь поки що до інтернету.
Don't wind people up so much.
І не дратуй людей.
I learned my lesson, Dad.
Засвоїв урок, тато, чесно.
I did.
Yeah, sure.
Так, кажеш, а я бухгалтер.
Tax account.
Так. Ну що, є, пройшли? Да, пройшли. Так, добре. Скільки нам туди їхати? До цього клуба? 2,85. Ну, в принципі, скільки у нас час зараз? 16 хвилин. Давайте, напевно, пішки під'їду. Все одно машина в утиль. Ой, точніше, пішки на своїй машині мається в виду. Все одно машина на утиль піде. Так, шановний Майко, напевно, зараз змучений тим, що з погоди. Маю визнати, що я також цим не пишаюся. Річ в тому, що завдяки телешоу Раді Прайм мене шанс допомогти дуже багатьом людям. До речі, не чув мою програму, фанат надіслав мені стільки листів, сьогодні я йду на площу пришельця. Боюся, що вона занадто молода для мене, ну не суттєво. Просто от, щоб ви знали, я дуже ціную те, що ми зробили разом. Крім того, служить моя книга, моє шоу. Ви повинні пишатися собою, ви так мені допомогли, я знаю, що я допоміг вам. Ваш друг Ізая Фрідмен. Так, якщо я колись це знайду, то скальп здеру рот поплати. Угу. Добре. Мені цікаво, чому Аманда нам не дзвонить, але я не хочу з нею відтягуватися поки що. О, Трейсі.
Trace?
Трейс. Так, от татку, у тебе все добре?
Daddy, are you okay?
Yeah, sure.
Так, звісно, а що?
Why not?
'Cause some guys came to our house with automatic weapons, maybe?
Може, тому що якісь хлопці з автоматичною зброєю прийшли до нашого дому?
I'm dealing with that, honey.
Я розбираюся з цим, Люба, тобі не треба хвилюватися.
You don't need to worry.
Money doesn't matter when you're dead, Daddy!
Гроші не мають значення, якщо ти мертвий, тату. Та, значить, якщо Трейсі подзвонить, то зараз і Аманда має подзвонити. Я сподіваюсь.
Tomorrow, yeah?
Ну давай, дзвони вже. Так, ага, нам треба на шосе. Ага, от якраз Ема нас. Так, Майкл, ти знайшов його?
Did you find them?
Кого?
Person who sent the mercenaries to our house.
Людину, яка послала найманців до нашого дому.
I'm working on Are we safe?
Я працюю над цим. Ми в безпеці? Ти сказав, що ми будемо в безпеці.
You said we would be safe. He's not gonna try that again.
Він такого більше не зробить. У мене все під контролем, Амандо, вір мені.
I'm on top of this, Amanda. Trust me. Really? You're sure?
Серйозно? Ти впевнений?
I'm positive.
Впевнений.
Look, I love you.
Люблю тебе, Крало, я про все подбаю.
I'm gonna take care of this.
Так, все, нам ще трохи лишилося. Так, якраз треба тут сходити. А, ну ось ми вже і приїхали, в принципі. Все, ось ми вже і приїхали. Ось той клуб. Все, пішли. Ой, треба зброю заховати обов'язково.
Mr. DeSanta, good to see you.
Да-да, я теж вас радий бачити. Трохи я буду прикрикувати, тому що тут, на жаль, музика грає захищена авторськими правами. Я не хотів би, скажімо так, отримати я потім проблем від Ютуба, так що йдемо тоді швиденько на місію. Так, що ж у нас за місія? Це, я так розумію, у нас має бути підготовка до пограбування. Так.
Hey, sorry I'm late.
Здоров. Вибачте, запізнився. О, ми якраз говорили про тебе.
Oh, we were just talking about you. Well, don't worry.
Що ж, не турбуйся.
Another few hours you never have to talk about me again.
Ще кілька годин тобі більше ніколи не треба буде.
You're the one who likes to talk.
Це ж ти в нас любитель потеревенити.
Watch your back.
Стережіться. Ви двоє.
It's all Fuck.
Це все, що я скажу. Та йди ти.
Fuck you, excuse me.
Стоп, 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 досить, припиніть.
Thank you.
Дякую.
<clears throat> Okay, this is it.
Що ж, до справи.
Well, we have two options.
У нас є два варіанти, вони трохи божевільні.
They're both a little, <laughs> out there, but then again, what do you expect?
Але чого ви ж чекали?
Okay, option one, we hijack their armored cars, take the crews hostage, and we infiltrate the repository.
Так, варіант перший. Викрадаємо їхні броньовики, беремо їхній екіпаж у заручники і проникаємо в сховище.
Now, once you're in there, you got the score.
Щойно ви добереться до кушу, вишлемо загін на модифікованих авто, завантажити їх і зникнути.
We send in a team of mod cars. We load up, get out. We need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape.
Треба буде залізти в транспортну мережу, проконтролювати її, щоб легше було втекти.
But option two, we cause a distraction out they can think we're dumb.
Та є й другий варіант. Відволікання уваги біля входу. Нехай думають, що ми йоби.
<laughs> Well, we've never had a problem with that, have we?
Ну, у нас з цим ніколи не було проблем. Хіба ні?
<laughs> The other guys will be drilling, taking what they can.
Так, інші хлопці буритимуть і винесуть усе, що зможуть, ти відволікатимеш увагу на себе.
You're going to be the distraction. Always the attention seeker. You know, for a guy who's always stepping on his friends to get ahead, he has an unfortunately low sense of self-worth.
Завжди в центрі. Знаєш, я для того, хто ходить по головам своїх друзів, у нього досить низька самооцінка.
Okay, let me show you the board.
Добре, добре, дай но покажу тобі на дошці.
To recap, these are our options.
Так, отже, у нас декілька варіантів.
We try to make them give us the gold, or we drill a big old hole inside of the bank and we take it out.
Можемо переконати їх віддати золото чи просвердлити величезну дірку в бічній частині банку і самі його заберемо.
If you're drilling a big old hole, you need a big old drill, a tunnel bore machine.
Щоб просвердлити величезну дірку, треба взяти величезний дриль, тунелеву прохідницьку машину, знайду її.
I'll locate it. You have to steal it and store it near the bank.
Вам доведеться викрасти і залишити там неподалік банку.
They're excavating a new part of the metro network around there, so that's where you'll go in.
А там викопують нову гілку метро, звідти й почнете бурити.
We'll need choppers for the getaway, too.
А також нам для втечі знадобляться гелікоптер.
Trevor has one we can use, the other can be bought.
Один ми візьмемо і Тревора, інший можна придбати.
The guys on the ground will need a getaway car, so get something fast and tough and modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops.
Хлопцям буде потрібна машина, тому візьміть якусь швидку і міцну. Модифікуйте так, щоб збільшити наші шанси на втечу від поліції.
And it's got to be stored in a parking garage near the UD.
І треба буде залишити в гаражі біля насінної скарбниці. Буде багато поліції, тому обміркуйте цей момент.
There's going to be a lot of heat, so think about that. I'm forgetting something.
А, щось забув. А, точно, нам буде потрібен потяг, щоб завантажити на нього золото і відвести його до складу.
Oh, that's it. <laughs> We'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse. We'll have to steal it.
Доведеться його вкрасти.
Again, I'll send you the details.
Як зазвичай, надам усю інформацію.
Now, if you're interested in the more subtle approach, hijacking armored cars and so on, you've got to get some police stingers.
Так, якщо тобі до вподоби тонкий підход, викрадення броньованих машин і тому подібне, треба буде дістати кілька поліційних жаків.
Only cops are licensed to have them, so that's a headache of its own.
Лише копам дозволено їх мати, тому для нас це головний біль.
What else?
Ще.
Oh, right. You'll need to get a hold of and mod some getaway cars.
Точно, треба буде дістати та модифікувати декілька машин для втечі.
Normal suspensions can give out under a couple of tons of gold.
Звичайно, підвіска не зможе витримати кілька тонн золота.
Whoa, man, a couple of tons?
Ого, кілька тонн?
4 tons in total.
Загалом 4 тонни.
<laughs> And that's what I can get the system to divert into the cage we're hitting.
Саме стільки я можу переспрямувати в клітку, яку ми пограбуємо.
Fuck me!
А що б мене?
Okay, last thing.
Так, останнє, пам'ятаєш той тунель, який ми бачили з гелікоптера?
You remember that underpass we saw from the helicopter? Well, that's where I'll set up the smoke and mirrors to get the cops off the scent.
Отам я нароблю шуму, щоб збити копів з вашого сліду.
I've heard that.
Я це вже чув.
Michael, subtle or obvious?
Майкл, тонко чи очевидно, як воно буде?
What's it going to be?
Ой, ну давайте подумаємо. Якщо ми візьмемо тонко, то нам треба буде викрадати 4 машини і, в принципі, там треба буде потім ще постріляти цим ревезером. А, і ще треба буде поліцейську машину взяти з шипами. А якщо ми візьмемо очевидно, то нам треба буде з гелікоптером. Давайте я, напевно, виберу тонкий варіант.
Oh, you want him to give you the metal?
Та ти хочеш, вони самі віддав нам золото, що ж, для цього потрібна велика команда.
Okay, well, it's going to take a big crew. Two gunmen, two drivers, and a hacker.
Два стрільці, двоє водіїв і гакер.
First gunman comes into the bank with you.
Перший стрілець піде з тобою в банк, допоможе завантажити золото в укріплений транспорт.
It helps you move the gold into the reinforced hot rods. Second gunman is there to take down the armored cars and bring the hostages to a safe house.
Другий виведе з ладу броньовані машини, відвезе заручників у безпечне місце. Так, ну, звісно, ми візьмемо Густаво Моту.
Oh, he's had my back on every job since I got up and running again.
Та прикрив мене під час кожного поранення від когось старе. Заслуговує на шанс у серйозній роботі.
He deserves a shot at the big one.
Так, а іншого ми візьмемо тоді шефа.
And driver number one takes the wheel in the fourth getaway car, is going to be at the bank with you and help load it.
Так, перший водій теж піде з тобою в банк, допоможе тобі завантажити золото і керуватиме четвертою машиною.
They're a key part of this.
І тут грає вирішальну роль.
Driver number two helps you hijack the armored cars and be in charge of replacing the tires your stingers ripped out.
Другий водій допоможе викрасти бронемашини, керуватиме процесом заміни проколотих ішаками коліс. Так, ну звісно, що ми візьмемо Еді Тоу, а другого візьмемо тоді Карім Денса. Ну а що, іншого варіанту нема. Якби ми там ще пройшли ту місію з Таліаною, ну, не знаю, ну давайте тоді так хай буде.
Ah, okay.
Та гаразд, він новенький, бачив його за кермом, але не бачив у складних ситуаціях.
This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure.
Now, the hacker, they're going to break into the traffic system and buy you some time coming out of the bank.
Ну, а хакер зламає систему трафіку. Ну, ми, звісно, візьмемо Пейдж Герріса.
If you need it.
Так, виграє для нас часу, якщо нам буде потрібен.
It might be gold. This guy, Ricky, I met him at the Life Invader office.
Так, Рікі, познайомився з ним у офісі Life Invader.
He may not be that good, but he's enthusiastic.
Не надто вмілий, але завзятий. Та ні, звісно, я беру Пейдж Герріс.
We'll only get one shot at this thing.
Так, у нас лише один шанс. Ми точно маємо скористатися ним саме так.
Is this the shot we want to take?
Давайте подивимось. Так, значить, Тонко, Густаво Мото перший стрілець, другий шеф, Еді Тоу водій, котрий буде четверту машину вести, Карім Денс, котрий буде міняти колеса, і Пейдж Герріс хакер. Да, підтверджую, все правильно.
Okay, we need those stingers and the modified getaway cars.
Так, ну що ж, нам потрібні їжаки, модифіковані машини для втечі.
I knew you'd like that.
Знав, що тобі це сподобається.
Sounds kind of fruity, if you ask me.
На мене ти трохи мова, а тебе ніхто не питав.
Nobody asked you. Look, this is our only hope.
Але це наша єдина надія.
Control traffic in this town and control the streets.
Контролюєш трафік, контролюєш вулиці.
I think it could work. It will work, as long as you're ready to move it now.
А дай це може спрацювати. І спрацює. Звісно, якщо ми почнемо це зараз. Ходімо.
I'll take you to the equipment.
Відведу вас до обладнання. <clears throat>
Fucking asshole.
Придурок. Так, добре, ходімо. Так, давайте подивимося, що у нас по часу зараз взагалі. А, тут навіть не показує, що місія пройдена. 25 хвилин. Так, ну я думаю, що тоді, напевно, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Всім до зустрічі у новій серії GTA 5. Усім на добраніч.